Ця добавка є критично важливою для людей, які тренуються. Обов'язково додивись до кінця, там на тебе чекатиме подарунок. Не всі жири зло, є жири, без яких ти просто не можеш нормально функціонувати. І омега-3 серед них. Омега-3 – це жирні кислоти, з яких буквально будуються клітинні мембрани, особливо в мозку, серці та суглобах. DHA – це буквально 30-40% жиру у мозку. Без нього знижується пам'ять, погіршується настрій, а мозок буквально починає гальмувати. Але що найцікавіше, омега-3 стає критично важливою, коли ти тренуєшся. По-перше, вона зменшує запалення після фізичного навантаження, менше крепатури, швидше відновлення. По-друге, вона покращує чутливість до інсуліну, а це означає краще засвоєння білків і ефективніший набір м'язів. І, звісно, серце. Омега-3 підтримує його роботу і зменшує ризик інфаркту, особливо якщо тренування інтенсивні. Отримати таку кількість омеги з риби досить важко, особливо якщо ви не їсте її щодня. Тому для себе я обрала Lysi. Це ісландська якість, чистий риб'ячий жир без домішок та з приємним ароматом. Обіцяний подарунок. Промокод TANYA15 дає вам знижку 15% та безкоштовну доставку. Посилання на Lysi в описі під відео. Збережи, щоб не втратити.